Січень 22-го року, остання фотографія, коли він був у нас вдома. Остання фотографія, коли я була з ним.
Марія показує фото зі своїм татом Леонідом Маликом. Розповідає, його викрали у тимчасово окупованому Бердянську у травні 24-го.
Ми постійно були на зв'язку, постійно зідзвонювались. І в один момент я просто зрозуміла, що в нього немає від нього дзвінка вже 3 дні. Я подзвонила родичам з окупованої території, запитала просто, як в них справи, де батько, що з ним, чи є він на місці. І, як з'ясувалося, він зник.
Так Марія дізналася, батька судитимуть в окупованому Криму, закидають державну зраду та обіг радіоактивних речовин, бо колись працював у Чорнобилі.
Він був майстером цеху деактивації транспорту. Він перевіряє гамма, бета, альфа випромінювання. Якщо дуже багато радіоактивних речовин на транспорті, його утилізують. А якщо, в принципі, транспорт ще годиться, то його чистять. Тобто він не мав прямого контакту з радіоактивними речовинами ніякими. Він просто займався утилізацією транспорту там.
Сам Леонід із Донеччини та з часом переїхав до Києва, де й народилася донька Марія. Проте в 2012-му мусив повернутися додому, в Новотроїцьке, доглядати за хворою мамою.
2 тижні він працював в Чорнобилі, потім приїздив на 2 тижні, ну, вихідні в нього були 2 тижні, він приїздив в Новотроїцьк.
У Новотроїцькому застав і широкомасштабне вторгнення.
Зранку почала йому дзвонити. Спочатку він відповів, що все добре, все хорошо, у нас все добре. І потім через годину-дві зв'язок повністю зник. І так було 2 місяці. Один раз він подзвонив десь в квітні, а на початку квітня, як я потім дізналась, він просто заліз на дах п'ятиповерхового будинку, щоб просто зловити зв'язок, подзвонити і сказати, що ми живі, з нами все добре.
Відтоді на зв'язок виходили щодня. Марія каже, в окупації батько був змушений отримати російського паспорта. Таксував, щоб мати гроші. У день зникнення теж був на роботі, повіз людей у Бердянськ, але додому не повернувся.
Десь в серпні, через 4 місяці, йому дали один раз подзвонити родичам, і все. Просто, що він жив. І потім в грудні, це вже пройшло півроку, ми дізналися, що він перебуває в СІЗО в Маріуполі.
Марія переконана, справа проти батька сфабрикована, а йому загрожує 20 років.
Нам стала відома ця постанова суду, і там не було зазначено ні жодних доказів, ні свідків, просто Було допитано свідків, можливі докази.
Зараз Леоніда Малика утримують у Донецьку. Мають перевести в окупований Сімферополь, де оголосять вирок. Однак рідні сподіваються на обмін, бо Малик є у списках як цивільний бранець, повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими.
Навіть якщо це буде не найближчий час, я все одно буду чекати, скільки це потрібно.
Валерія Церна, Андрій Хрустальов, Суспільне новини, Крим.